Із трепетом і креативом до формування програми концерту «Любіть Україну» підійшли колективи та виконавці Цуманської громади. Виконали і патріотичні українські народні пісні, і молитви про наш край, і композиції про красу рідної природи, і жартівливі мотиви. Репортаж за лаштунків концерту. Далі.
Колектив української пісні «Пісенне джерело» існує з часу створення Центру культури, дозвілля та спорту Цуманської селищної ради уже четвертий рік. Талановиті виконавці підготували для концерту «Любіть Україну» 6 патріотичних пісень. Серед них і українські народні, і тужливі, і ті, що підіймають бойовий козацький дух. Очільниця колективу заспівала щемливу «Ой, роде наш красний».
У нас співають люди, які присвятили своє життя культурі. Це працівники будинків культури, бібліотекарі, усі, хто щодня працює над збереженням і розвитком нашої української пісенної традиції. Ми прагнемо показати, що українська пісня – це жива історія, яка об'єднує покоління. У нашому репертуарі народні пісні, авторські твори, що прославляють рідний край, його красу та багату культуру. Кожен виступ для нас – це не просто концерт, а можливість поділитися своєю душею, подарувати глядачам емоції, натхнення та любов до рідної пісні.
Людмила Панасюк виступила і дуетом з очільницею вокальної групи «Оберіг» Центру культури, дозвілля та спорту Цуманської селищної ради Русланою Шульгач. Творчість цього колективу теж пронизана любов'ю до України та рідного слова.
Ми любимо Україну, українську мову. Ми віддані всім серцем і душею Україні. Ми підтримуємо наших солдатів, ми підтримуємо наших воїнів, які захищають нашу Україну, нашу землю. Ми їздимо концертами по інших селах, збираємо кошти і передаємо, звичайно, у Збройні Сили України.
Керівниця вокальної групи «Оберіг» виконала і пісню «Луговая зозуленька» сольно. А із жартівливою українською народною піснею «Прийди, Іване, в понеділок» виступили солісти Наталія Момот та Іван Панасюк. Таланти Цуманської громади з радістю поділились своєю творчістю із глядачами Аверсу.
Під час війни культурі працювати стало набагато важче.
Звичайно, не завжди є доречно якісь концерти, якісь заходи, але ми розуміємо, що вони потрібні. Вони потрібні для підтримки. Ми організовуємо дуже часто благодійні концерти, на яких ми збираємо кошти, які передаємо нашим військовим.
Тож стежте за анонсами та не пропустіть телеверсії концертів «Любіть Україну» із Цуманської та інших громад Волині. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Цуманської громади для новин на часі.